В дівчини був день народження, я вирішив зробити їй невеличкий сюрприз. Купив їй квіти, але не заносив в хату, поставив в під'їзді, щоб подарувати рівно в 12 годині. Але це така собі ідея, бо я постійно дивився в вічко дверей, чи ніхто квіти не спіздив. Мені треба було придумати, що я о 12 годині йду з хати. Я кажу: киця, треба сміття викинути. Іду, беру ті квіти, приношу їй, вона каже: дуже приємно. Ти що, до смітників ходив? І квіти мені приніс? Я думаю, заєбісь, що я торт не купляв, блядь. Але це не весь подарунок, вона дуже хотіла домашню тваринку, і знаєте, вона хотіла їжачка африканського. Я так по цінах придивився, прикинув і поняв, що буде кролик український, знаєте. Ну і ми довго думали, як його назвати. Вона хотіла, щоб його звали Бублик, я хотів, щоб його назвали Орест. Ми так, знаєте, за і проти зважили і назвали. <laughs> А Орест взагалі є чи Бублик, блядь? <laughs> За і проти зважили і назвали його Бублик, знаєте. Ну, я в голосуванні взагалі участі не брав, нахуй. Себе білорусом відчув, якщо чесно. Ну і, знаєте, кролик — це така тварина, яка мало дивує. От котик цікавий, там, песик цікавий, вони всі цікаві по-своєму. Кролик мало дивує, але раз він мене здивував, я побачив, як він щось собі стрибає, стрибає, підстрибує і сере в повітрі. Це охуєнно. Ну, я чітко зрозумів значення слова гімнаст. Це така, знаєте, приємна миттєвість. Ти спостерігаєш за таким невеличким змаганням. Що швидше приземлиться, бублик чи какашка? Я скоро буду виходити на фавбет, щоб ставки ставити, блядь. І от так все сталося. Дівчина дивиться на кролика і каже: боже, який милий. Думаю, сука, звідки така любов до кролика? Він сере в хаті. А якби я так зробив? Ну, навряд чи б мене хтось хвалив.